Софіївська Борщагівка, таунхаус сто дванадцять квадратних метрів, підключена центральна каналізація, вода, електрика тринадцять кіловат, три фази. Це таке невеличке містечко, єдиний заїзд і хвіртка на автоматиці, парковка, як бачите, у кожного своя, і місце для відпочинку. Зараз вам покажу. Дуже якісний таунхаус, побудований з керамічного блоку, причому тридцять вісім товщиною і десять сантиметрів утеплення мінеральною ватою. Тут на першому поверсі, е, вигороджений санвузол, тут може бути кімната чи кухня за бажанням, вітальня і місце для вашого відпочинку. До Києва три кілометри, поруч абсолютно вся інфраструктура. Зверніть увагу, розсувна система, а не балконні двері, як дуже часто ставлять. Зараз покажу вам другий і третій рівень. Е, п'ятдесят метрів зупинка, триста метрів А Т Б, Київ три кілометри, як я казав, зараз з вікна вам покажу. Оце на перехресті зупинка, напроти будують школу і трошки далі це вже Київ. Тут може бути дві спальні кімнати і санвузол посередині, чи одна велика за бажанням. Зараз покажу вам планування третього поверху. Так він виглядає. Теж одна чи дві спальні кімнати. Так блок виглядає в розрізі. Він теплий, екологічний. І так виглядає містечко. Зупинка, Київ, паркова зона, а в тому напрямку житлові комплекси з необхідною інфраструктурою. Він з документами, можна оформлювати по її відновленню, двісті вісімдесята постанова Кабміну та інші державні програми. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.